Тепер, шановне панство, перейдемо до другого сорту помилок, пов'язаних з пошуком похідної по х функції, що задана неявно деяким співвідношенням. Наприклад, задача такого плану. Вважатимемо, що функція y є деякою функцією від x, заданою таким співвідношенням. Перший спосіб пошуку y' по x ґрунтується на наступному. Ви диференціюєте співвідношення по x зліва і справа. Що у вас виходить? Вважаючи, що y це функція від x. Тобто всюди буде йти похідна як від параметра. Похідна від синуса косинус зі збереженням аргументу. Похідна проноситься на аргумент по х. Похідна від добутку x по y дорівнює. При взятті похідної по x y вважається константою, яка залежить від x. Тепер наша задача виразити y'. Маємо наступне співвідношення. Y' входить в одну частину і в іншу, переносимо все в одну частину, виносячи y' за дужки як спільний множник. Звідси y' є часткою правої частини на вираз у дужках. Підкреслюється, що похідна береться по х надяганням такого значка. Другий спосіб. Другий спосіб. Ви визначаєте функцію двох змінних таким чином, ваше співвідношення, переносячи все в одну частину, дорівнює нулю формально. Ви шукаєте частині похідні функції по х і по y як функції двох змінних. При цьому при взятті частини похідної по x y вважається константою. Похідна від синуса – це косинус, похідна від аргумента y виноситься. Я так пропишу. Ну, плюс нуль, похідна від нуля. Це буде y Похідна частина по y. Похідна від синуса по y це буде косинус. Похідна від аргументу х константа виноситься. нуль. Значить, є така формула, що якщо функція задана неявно деяким співвідношенням, її похідну можна шукати як мінус частка частини похідних по х на частину похідну по y. Тут стоїть мінус, тому що в розрахункових є помилки, де стоїть знак плюс або взагалі щось незрозуміло. Ви підставляєте, у вас виходить дріб. Якщо порівняти результати з лівою частиною справа, вони співпадають, тому що основне це не ну, основне це результат все. Дякую за